Галина Федорівна Пономарьова, доктор педагогічних наук, професор кафедри педагогіки, психології, початкової освіти та освітнього менеджменту, ректорка комунального закладу Харківська гуманітарно-педагогічна академія Харківської обласної ради з травня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. За особливі заслуги перед українським народом та видатні досягнення в педагогічній науці Галина Пономарьова відзначена відзнакою Президента України, орден княгині Ольги третього-другого ступенів, почесною грамотою Верховної Ради України, почесним званням «Заслужений працівник народної освіти України», почесними званнями академік Міжнародної академії наук педагогічної освіти, академік Національної академії проблем людини, медаллю «Ветеран праці», нагрудними знаками «Відмінник освіти» Антон Семенович Макаренко, нагрудний знак Міністерства освіти і науки за наукові та освітні досягнення. Почесними грамотами Міністерства освіти і науки України, Харківської обласної державної адміністрації і Харківської облради у рамках презентаційно-рейтингової програми «Золоті руки країни» відзначена срібним дипломом із присвоєнням почесного звання «Взірець професіоналізму». дві тисячі дванадцятого року удостоєна високого звання «Патріот Вітчизни», а за заслуги відродження духовності в Україні нагороджена орденом Христа Спасителя та отримала відзнаку «Трудова слава». дві тисячі тринадцятий рік. Нагороджена медаллю «Громадський та політичний діяч». Галині Федорівні присвоєно звання «Почесний громадянин Харківської області» за вагомий внесок у розвиток Харківської області, піднесення її авторитету як на державному, так і міжнародному рівнях. Має диплом «Топ-менеджер країни дві тисячі п'ятнадцятого року» в галузі вищої гуманітарно-педагогічної освіти. Професор Галина Пономарьова належить до тієї когорти педагогів-науковців, які мають свій індивідуальний стиль науково-педагогічної діяльності, здатні усвідомлювати соціально-педагогічні проблеми в розвитку освіти, продукціювати ідеї, готові спрямовувати свою освітньо-наукову діяльність на дослідження і вирішення найактуальніших проблем педагогічної теорії і практики. Її досконалий професіоналізм і широта знань, різносторонні наукові інтереси і спроможність проникати у глибину сутності процесів і явищ, інноваційність мислення і ґрунтовний досвід керівника дали змогу створити потужний науковий доробок, який складає близько трьохсот наукових та науково-методичних праць.
Пріоритетним науковим напрямом досліджень Галини Федорівни є формування професійної культури майбутнього педагога. Її наукові інтереси охоплюють питання всеологічного, громадського, сімейного виховання, управління якістю педагогічної освіти, розвитку системи середньої і вищої освіти майбутніх педагогів, розвитку інноваційних технологій навчання, змісту педагогічної освіти, гуманізації освіти тощо. З дві тисячі одинадцятого року Красноградський педагогічний фаховий коледж увійшов у структуру комунального закладу Харківська гуманітарно-педагогічна академія. Галина Федорівна – талановитий керівник, вишукана чарівна жінка, зразок для наслідування майбутнім педагогам.